Чи платять зараз гроші по зеленому тарифу? Так, виплачують. На час військового стану прийняли закон і виплачують, але не повністю. На даний момент виплачують по ціні гривень 68 за кожний кіловат проданої електроенергії. З тим, що обіцяють погасити заборгованість, недоплачені кошти після закінчення військового стану. І почнуть вони це погашення після 60 днів після закінчення військового стану, розділивши цілу суму на рівні частини, і будуть її виплачувати впродовж того періоду, скільки триває військовий стан. Наприклад, якщо військовий стан триває один рік, то значить на протязі року після закінчення військового стану вони будуть виплачувати цю заборгованість, яку вони не доплачують зараз. Але все ж таки держава виплачує. На момент зйомки цього відео, це 2 вересня, оплатили вже електроенергію за червень. Тож виплати відбуваються. І це добра тенденція, те, що навіть в такий складний час під час війни держава виконує свої зобов'язання, хоч і не в повній мірі, але все ж таки все одно, хоч якісь гроші приходять, і це вже добре.